Вітаю, друзі! І сьогодні ми знову з вами поговоримо про почуття провини і спробуємо попрацювати з цим почуттям. Ви знаєте, що ви робили те, що від вас залежало, і ви намагалися зробити найкраще для своїх близьких. Але при переживанні втрати іноді ми все ж таки себе звинувачуємо. І сьогодні давайте спробуємо відпустити цю провину. І сьогодні ми зробимо все можливе, щоб стати вільними від цього нереального і дуже руйнівного почуття. Отже, починаємо. Знайдіть для себе зручне місце, підготуйтеся. Ви можете присісти або лягти. І перш ніж ми підемо до почуття провини, давайте ми з вами трошечки подихаємо і видихнемо всі наші думки з нашої голови, всю нашу втому з нашого тіла і підготуємося до нашої подорожі, до зцілення. Робимо глибокий вдих і на видохі ми видихаємо всю нашу втому. Ще один глибокий вдох, який наповнює нас світлом, теплом. І на видохі ми розслабляємося. Ви можете навіть уявити, як світло заповнює ваше тіло, а втома виходить як сірий дим з вашого тіла.
І в першу чергу ми робимо глибокий вдох в нашу голову і видихаємо усі думки, усі тривоги. Вдох, видох. І от коли ви так дихаєте і наповнюєте себе світлом, зробіть огляд свого тіла внутрішнім зором. Голова, шия, плечі, груди, живіт, стегна, ноги. Продивіться і пошукайте, де в вашому тілі живе провина. Подивіться на неї, як вона виглядає, яку вона має форму, колір. Якби це був образ, то який образ це був би? Це великий образ чи маленький? Подивіться на цей образ. І давайте поговоримо з образом провини, який живе в вашому тілі. Глибокий вдих, видих. І цей образ начебто виходить з вашого тіла і опиняється перед вами. І ви кажете: я тебе бачу, я тебе визнаю, я дякую тобі за те, що ти була зі мною. Напевно, ти хотіла мене чомусь навчити.
Але я вже отримала урок, я тобі дякую. Мені більше не потрібно навчання. І подивіться, що провина хоче вам сказати. І знову ми дивимося, слухаємо і говоримо. Я готова далі йти без тебе. Що тобі дати, щоб ти пішла від мене? І, можливо, почуття провини захоче взяти з собою якийсь предмет на згадку, ну, наприклад, квітку або пробачення, або обіцянку не терзати себе. Дайте цьому образу те, що потрібно, щоб провина пішла від вас. І скажіть, я тебе відпускаю, я тобі вдячна або вдячний, але я можу жити далі, не звинувачуючи себе і зберігаючи пам'ять про близьку людину. Можливо, вам зараз захочеться плакати, це нормально. І ми з вами пам'ятаємо, що природа не терпить порожнечі. Якщо в вашому тілі жило почуття провини, і воно вийшло, то, напевно, його треба заповнити чимось, саме це місце. І я вам зараз пропоную звернутися до сонця подумки і вдихнути енергію світла, тепла і заповнити своє тіло. І ви уявляєте, як світло заповнює те місце, де жила провина, а також поступово світло заповнює все ваше тіло.
Ваше тіло стає легким, світлим, наповнюється енергією. Глибокий вдох, видох. Уявіть, як світло оточує вас повністю, проникає в кожну клітинку вашого тіла. Ми можемо насолоджуватися цією легкістю, спокоєм. Ми дозволяємо собі жити в світлі. Побудьте в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. І потім, коли будете готові, зробіть глибокий вдох, розплющте очі і потурбуйтеся про себе після медитації. Трошки полежіть, а потім випийте склянку води і, можливо, укутайте себе чимось теплим. До зустрічі на нашому каналі.